Є ж определений температурний режим для дошки, да, тобто, щоб був. А якщо у людини, ну, тобто, ну, немає определеного температурного режиму, там влітку там більш сухо, да, бо, ну, навіть якщо немає, наприклад, там кондиціонування, да, тобто ж є ж такі зараз квартири, там будинки, і температурний режим, тобто або дуже сухий, або буває дуже вологий, наприклад, да, бо є такі будинки, які більш давнішні, да, які купують, і вони роблять там ремонт, реставрують, тобто ці будинки і хочуть натуральну, типу, от, дошку, да, тобто натуральний продукт. Наскільки він, коли волога є, да, тобто це ж старі будинки, по-любому ця волога там у них може бути. Наскільки дошка може потім от набратися в себе вологи і почати там щось з нею бути не так?
Ну, дивіться, таке в мене, в принципі, не відбувалося, але якщо чесно.
Просто я знаю, дивіться, я була в деяких будинках, де от старий будинок, да, але йде реставрація під, знаєте, під український стиль. Да, ось. І вони от хочуть ставити от дошку. У мене були такі запити, вони просто перейшли на плитку, тому що у них іде фундамент дуже маленький і більше вологи йде от з підлоги, але вони хочуть натурдошку. І вони вибирають масивну дошку, тобто вся в масі.
Угу.
Я кажу, вона ж теж поведеться маса, тому що ж вона ж, коли дошка.
Ні, да, масивна дошка гірше себе поведе.
Ну так, да, вона себе гірше, кажу, поведе. От я хочу знати, як на рахунок от інженерної дошки в такому випадку.
Та в такому випадку просто два рази ґрунтуєте поліуретановою ґрунтовкою.
Тобто підлогу саму, да?
Підлогу саму, да. Воно робить таку плівку гідроізоляційну.
Угу.
Тобто, як будто плівка, яка не дає ніякої вологості піти, і все, і вкладаєте інженерну дошку. А щодо того, чи волого, ну, інженерна дошка, в принципі, вологості не сильно боїться, вона більше боїться сухості, іменно сама верхня частина.
Угу. Я поняла.
Якщо в них буде сильно сухо, поставте звичайний в магазині, купіть зволожувач повітря. Це корисно і для людини.
Угу.
Ну, для людини від 40 там, до 70% треба, да, бо коли в нас 15-20, у нас і в носі неприємно сухо, і дихати, і люди сплять погано, і насправді розум гірше працює.
Ну да. Там. Ну да. <laughs>
Тобто, якщо ви слідкуєте за температурним режимом для підлоги, то ви і своє здоров'я також зберігаєте. В такому випадку.